Finally, we demonstrate the transformation of a robotic hand.
Кисть, яка може від'єднатися від руки, самостійно повзати та виконувати різні дії, схоже на фільм «Сімейка Адамсів».
Consider a task to collect objects outside the closet. Our six-fingered hand detaches from the camera arm and stands up as a multi-legged robot and sequentially retrieves the three objects.
Однак така технологія вже не належить до розряду фантастики. У Великій Британії розробили пристрій, який може повзати, захоплювати предмети, а потім знову прикріплюватися до роботизованої руки.
Human hand is not perfect.
Ми вважаємо, що людська рука не ідеальна.
Actually, you know, human hand, we have many limitations.
Насправді людські руки мають багато обмежень.
We have the, the lack of symmetry in the hand, and the hand can only perform a limited number of tasks due to the, uh, you know, the structure, the constraint, the limitation of our hand.
Вони позбавлені симетрії і можуть виконувати лише обмежену кількість завдань через свою структуру, обмеження та особливості. А що, якщо ми зможемо зняти ці обмеження і зробити роботизовану руку спритнішою, яка перевершуватиме функціональність людської руки?
So what if we can release those constraints and make the robotic hand to go beyond the functionality of human hand, even more dexterous?
Гадаю, в цьому й полягає ідея нашого проєкту і проблема, яку ми хотіли розв'язати.
Одне з головних обмежень, за словами команди, полягає в тому, що людські руки використовують лише один великий палець і можуть захоплювати предмети лише з одного боку.
And by, besides, why having only one thumb?
Чому має бути лише один великий палець?
Why, what if we had two or more, or any of the fingers could be a thumb?
А якби їх було два чи більше, або будь-який із пальців міг би бути великим пальцем?
If the fingers are all potentially thumbs or thumb and index, index, then you can have many pairs and allow you also to grab things with only those two fingers, for instance.
Якщо всі пальці потенційно є великими пальцями або великим і вказівним пальцями, можна створити безліч пар. Це дасть змогу, наприклад, захоплювати предмети лише цими двома пальцями.
It's hard to show, but.
Дослідники розробили дві версії руки – одну з п'ятьма пальцями та одну з шістьма. Обидві моделі мають симетричну конструкцію, що дає змогу захоплювати предмети з будь-якого боку долоні. Під час випробувань роботизована рука змогла відокремитись від руки, повзати і послідовно та надійно захоплювати до трьох предметів, перш ніж прикріпитися назад. Команда дослідників заявляє, що в майбутньому таку технологію можна буде застосовувати в рятувальних операціях, зокрема в замкнутих просторах. Так, роботизована рука зможе проникати в трубопроводи та перевіряти приміщення на наявність проблем чи перешкод.